Всім доброго ранку, слава Ісусу Христу! Будемо дякувати Господу <clears throat> за кожен прожитий день, за все, що Він дає нам і від чого оберігає. Нехай Господь укріпляє нас у вірі, в щоденних трудах і покаянні, щоб кожен новий день наближав нас до Христа, Його любові і смирення. <clears throat> Сьогодні у нас тема «Чи правда, що людина вище за ангелів?» У книзі Псалтир є такі слова, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що відвідуєш його. Мало чим зменшив ти його від ангелів, славою і честю увінчав його. Так хто ж таки все-таки вище, людина чи ангели? На думку відомого православного богослова Кипріана, ангели вище людей, так як перевищують їх своєю духовністю, тобто тим фактором, який робить ангельський світ ближчим Богу. Однак в той же час не зовсім вірно вважати, що перевага ангелів над людьми встановлена Богом назавжди. Зокрема, святитель Григорій Палама зауважує, що людина, виходячи з свого покликання, багато в чому вища за ангелів і пов'язує таку перевагу насамперед з можливістю богопричасності людської природи, на відміну від природи ангельської. На думку святителя, людина має величезну перевагу в порівнянні з ангелом. Він може ставати причасником тіла і крові Христових і тим самим входити в максимально тісне відношення з Богом, з'єднуватись з Ним. Крім того, наявність матеріального тіла надає людській природі певну завершеність, а саме в ній бачить ще одну перевагу людини над ангелами. І ще один аспект, на який вказують святі отці, коли говорять про перевагу людини над ангелом, полягає в тому, що людина має в собі образ Божий, якого ангели або не мають взагалі, на думку преподобного Анастасія Синаїта, або мають, але в меншій мірі, ніж людина, як каже про це, наприклад, преподобний Іоанн Дамаскін.
Подібну думку висловлює також і вже згаданий нами вище святитель Григорій Палама. Розумне і словесне єство душі одне тільки володіє і розумом, і словом, і животворчим духом. Тільки воно одне більше, ніж ангели були створені Богом за його образом. І цього змінити не можна, хоча б навіть воно і не знало своєї гідності, і не відчувало, і не діяло гідно відносно того, хто створив його по своєму образу. І ще один фактор, який дозволяє нам вважати, що людина вище ангелів, виражається в наступному: все, що створене Богом, створене ієрархічно, від нижчого до вищого. І той факт, що людина створена найостаннішою, тим самим показує, що вона і є вінцем творіння, так як в людині, як істоті двоскладній, об'єднуються два світи – і духовний, і матеріальний. От я вам <coughs> відповіла на запитання, чи людина вище за ангелів. Друге ваше запитання, що значить пробачити? Якщо людина постійно зраджує і здійснює підлості, чи зобов'язані ми з ними і далі спілкуватися, як і ні в чому не бувало? В одній із своїх проповідей святитель Миколай Сербський зауважує, чим би було людське суспільство без прощення? Звіринцем серед звіринця природи. На думку святих отців, прощення – це та чеснота, яка уподібнює нас самому Богу, Богу, ім'я якого любов. Коли апостоли запитували, скільки разів можна прощати людину, чи до 7 разів, Спаситель на це відповів: не до 7, але до 7 разів 70 разів. І це означає, що прощати потрібно завжди, адже без прощення наше серце, за словами преподобного Єфрема Сирина, перетворюється на кам'янистий ґрунт, в якому зерно християнської віри ніколи не зможе прорости.
В одному із фільмів був такий епізод. Якийсь хлопчик під час Другої світової війни жив серед всіляких звірств есесівців і настільки жорстоких, що сам хлопчик буквально посивів за кілька днів свого життя. Дещо пізніше він разом з групою партизан натикається на розорений німецький обоз, де знаходить портрет Гітлера. Від злості він починає стріляти в цей портрет, але під час такого розстрілу портрета саме фото змінюється. З кожним пострілом Гітлер стає все молодше і врешті-решт це вже не вождь Третього рейху, який претендує на світове панування, а дитина в ліжечку. У цей момент хлопчик, який став старим, зупиняється і припиняє стрілянину. Ви всі пам'ятаєте цей фільм. Наведений вище приклад дуже барвисто показує, що таке прощення в справжньому сенсі цього слова. Пробачити – це, по суті, побачити в людині не того, ким вона є в даний момент, момент зради або чогось подібного до цього, а того, ким вона була раніше, коли ще нічого поганого не зробила. Пробачити, побачити в людині не грішника, а образ і подобу Божу. І саме цей фактор повинен служити певним нагадуванням для нас в той момент, коли перед нами постане вибір – прощати або не прощати. Так, по-людськи іноді буває дуже складно пробачити того, хто тебе зрадив, і продовжувати з такою людиною спілкуватися далі, як і ні в чому не бувало. Але при цьому ми повинні згадати того, чиє ім'я ми носимо як загальне. Ми християни, а це означає, що ми послідовники Христа. А як вчив Христос з тим, хто його зрадив? Зараз мова йде зовсім не про Юду, а про іншого апостола Петра, який також зрадив свого вчителя, але згодом розкаявся і став первоверховним апостолом. Пам'ятаючи про його приклад, але в першу чергу пам'ятаючи і слова, і вчинки самого Христа, ми також повинні прощати і сподіватися на те, що людина, яка згрішила проти нас, обов'язково виправиться.
Так що будемо дякувати Господу за кожен прожитий день, за все, що Він нам дає і від чого оберігає. Нехай Господь укріпляє нас у вірі, в щоденних трудах і покаянні, щоб кожен день наближав нас до Христа, Його любові і смирення. Всім я вам бажаю тихого, мирного дня. Пишіть свої запитання, і я з радістю буду вам відповідати. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!